Хочу вам розповісти про декілька ігор, у яких можна провести час у Новий рік з друзями. Майнкрафт – це гра пісочниця, тому все обмежиться тільки вашою фантазією. Побудувати замок, побудувати ціле місто або зруйнувати все, створити новорічну атмосферу разом, додати моди, виживати. Майнкрафт пропонує пограти, розслабитись та провести час з друзями, займаючись будь-чим. Elite Dangerous. Elite Dangerous – це ММО-гра у відкритому світі нашої галактики Чумацький шлях. Розробники постійно додають різні події. Кожного року в грі відбувається новорічна подія. В минулому році пірати підбили корабель Санти, тому ми допомагали Санті доставити подарунки. В цьому році ми будемо доставляти подарунки винахідника-інноватора, отримати список на відправку, розшифрувати та доставити. Виконувати доручення краще в команді, що буде в рази веселіше, наприклад, удвох летіти по нашій галактиці та насолоджуватись безкрайнім космосом. Fishing Planet – це високореалістичний, розрахований на багато користувачів онлайн-симулятор риболовлі від першої особи, створений затятими любителями риболовлі, щоб подарувати вам всі гострі відчуття реальної риболовлі на ПК. В грі постійно відбуваються змагання з риболовлі, а також розробники радують гравців подіями на свята. В новорічний час на мапах будуть заховані подарунки, в водоймах будуть тематичні риби, а також лінія новорічних завдань, тобто гарний спосіб провести час у компанії та порибалити. Grand Theft Auto Online. GTA Online режим розрахований на багато користувачів у Grand Theft Auto 5. GTA Online у новорічну пору пропонує битву сніжками, полювання на єті, пошук зимніх пісень з радіостанції, пограбування, нові машини та багато іншого. Буде чим себе зайняти з другом, але не варто забувати і про дурну славу GTA Online. Не завжди адекватне ком'юніті, котре вбиває все і всіх, сервера, які можуть вигнати всіх, але задоволення від гри перебиває ті проблеми.